Виявляється, Олександр Зеленський в суботу цими вихідними зустрівся з керівниками антикорупційних органів, директором Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. Бачите, невимушена атмосфера. Значить, вони йому повідомили, а він нам повідомив громадськості, що викрите організоване злочинне угруповання.
Це в шабат зустрічався. Ну, це все, що я можу сказати.
Да, бачите, на хабарі один з народних депутатів, очільники районної та міської адміністрації, військовослужбовці Національної гвардії України, значить, це повідомив Володимир Зеленський. Вдячний за роботу антикорупційним органам, добавив президент. Говорить президент про те, що може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття корупції та в підсумку справедливий вирок. Вважаю, що антикорупційні інститути працюють незалежно, а ухвалений у четвер закон гарантує їм усі можливості для реальної боротьби з корупцією. Тепер, з вашого дозволу, я постендаплю. Я думаю, це було так. Значить, ну, ми з повагою до президента, як вчора, чи коли в п'ятницю, да, кричав, значить, без поваги до президента не можна, особа йоршик для унітазу. Значить, з повагою до президента виглядало це так. Значить, голови спеціальних антикорупційних органів, які за законом не зобов'язані доповідати президенту, вирішили сходити до нього в гості. А він такий, ну я не знаю, ну заходьте, заходьте. Вони кажуть, ну, пане президенте, депутата вашого викрили. Ще ряд чиновників виконавчої влади на хабарях. Уявляєте, він каже, садіть, всіх садіть. А повз проходив фотограф, тому що Зеленський ж казав, що у нього кабінет як прохідний двір колись там у 19-му році. І їх всіх зафоткав, всіх їх зафоткав. І вони абсолютно, бачите, в невимушених позах, як от розмовляли, абсолютно не позуючи, бачите, це ж абсолютно не позуючи зроблена історія. Все спонтанно, все абсолютно з коліс, бачите, от, фотограф взагалі не втручався в процес. Так, це все і відбулося. Це взагалі не спроба репутаційно попрати Володимира Олександровича або випрати Володимира Олександровича після історії з Національним антикорупційним бюро. Просто тоді, коли Чернишову підозру вручали, він не міг зустрітися з головами антикорупційної інфраструктури. А тут, бачите, тут цікавіше. Тут реально цікавіше. От тут, значить, Ірина повідомить нам фактаж. Я дуже попросив би.
Ну, тут я вам просто покажу фото. На жаль, не всі прізвища повідомили про те, хто конкретно там серед підозрюваних. Відомо лише про колишнього голову Луганської ОДА. Там попідряд фото, які є, можна показувати. Це саме він, Сергій Гайдай. От його вже звільнено з посади голови Мукачівської РДА свого часу. От також народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов. От це саме він серед підозрюваних. І також начальник Рубіжанської МВА Андрій Юрченко. За повідомленнями медіа, його також звільнено. От. Також Там, як повідомляється, командир військової частини Нацгвардії, але прізвище не повідомляють, і власник та директорка підприємства, що виробляло дрони. Якраз вони всі в схему цю всю створили, в ній нормально так заробляли, судячи з того, що вони всі йдуть під дуже схожою статтею, тобто це, в принципі, 368 стаття, четверта стаття 368, ну, одним словом, це нам навряд чи щось скаже де-факто, але бенефіціару та директорці підприємства виробника БПЛА також додатково інкриміновано перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. За версією слідства, вони за грошову винагороду оформлювали на роботу осіб та забезпечували їм бронювання, фактично блокуючи можливість їх мобілізації до лав Збройних сил України. НАБУ і САП викрили цю масштабну корупційну схему на закупівлі БПЛА і засобів РЕБ, не тільки БПЛА. За даними слідства, у 24 і 25 роках організована група осіб системно заподіювала бюджетними коштами, які саме органи місцевого самоврядування спрямовували на потреби сил оборони. Вони просто робили все так, як хотіли, самі розумієте, вони собі їх до кишені крали, грубо кажучи, судячи із матеріалів підозри. От серед
Ну там іще ж хабарі.
Ну, звичайно, закупівля систем радіоелектронної боротьби, за підписання договору за відомо завищеною ціною учасники групи отримували до 30% від суми контракту, яку конкретно клали в кишеню, як розумієте. За аналогічною схемою також відбувалася закупівля FPV-дронів на майже 10 мільйонів гривень. Підприємство поставило продукцію за завищеною на близько 80 тисяч доларів вартістю за один, як я розумію, дрон США, от вартістю, після чого службові особи передали частину коштів у вигляді відкату учасникам злочинної групи. Ну, якби нічого теж нового, правда, ми щось подібне вже неодноразово чули, але найжахливіше це те, що все це, блін, те, що не потрапило військовим, розумієте? Це найбільше бісить, що оці гниди, вони дозволили собі заробляти на тому, на чому заробляти під час війни. Це просто красти на тому, що необхідно так військовим, це їхнє життя, їхнє виживання, і це бісить страшенно. Тому що ми збираємо всі от копійці, а вони, бляха, крадуть з податків.
Але уявіть, наскільки потужною є участь Володимира Зеленського, наскільки потужною в цій антикорупційній історії, що в той же день суботи зібрався Кабінет міністрів.
який погодив звільнення з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації Сергія Гайдая. Про це повідомила, значить, прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. В той же день Володимир Зеленський, <coughs> ой, вибачте, <coughs> це просто неймовірна історія. В той же день Володимир Зеленський видає указ про звільнення Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської РДА. А ВАКС сьогодні обрав запобіжний захід нардепу Кузнєцову, який за версією Національного антикорупційного бюро є головним в цьому всьому організованому, ймовірному організованому злочинному угрупованні. 60 днів і розмір застави мільйонів гривень. Це при тому, що в цілому сума нанесених збитків, враховуючи ймовірні хабарі, це всього там 80 тисяч доларів. Тобто 3 з гаком мільйони гривень. Якщо Кузнєцов збере гроші на заставу, то буде, значить, прибувати за викликом до детектива прокурора суду, повідомляти про зміну місця проживання, здати паспорти для виїзду за кордон і не відлучатися за межі Києва і Київської області, якщо збере на заставу. От ви можете уявити собі швидкість політичної волі президента, якого ми поважаємо?
Олександра, що тобі тут не подобається, я не розумію. <laughs> А мало бути як...
Мені не подобається, що мені, вибачте, на слові ссють в очі. От мені дуже це не подобається. І мені не подобається, що політична воля президента відбувається в дуже цікаву історію. Ну, по-перше, голови антикорупційних органів по закону не зобов'язані звітувати президенту, бо вони незалежні антикорупційні органи, бо більше будь-якого роду затримання, оголошення затримання чи якісь там оголошення слідчих дій президенту особисто в рамках окремої наради є конфліктом інтересів. Тому що Володимир Зеленський ну, напряму афільований з партією «Слуга народу». Це перше. Друге, коли ми говоримо про системну боротьбу з корупцією,
Афілійований.
ну, афільований, ну це юридичний термін, ми ж не можемо, ми ж не можемо відділяти одне від одного. Це перше. Друге, якимсь дивним чином ця історія з'являється під кінець тижня доленосного, після голосування закону про Національне антикорупційне бюро, це повернення оцих процесуальних незалежностей антикорупційних органів. Ой, якимсь дивним чином це відбувається? Як так воно сталося? То, мабуть, не спеціально. Це перше. Друге. Третє. Політична воля на системну боротьбу з корупцією Володимира Зеленського, на мою скромну думку, може в когось інше, немає. Немає, оскільки в більш одіозних корупційних розслідуваннях Володимир Зеленський ніякої ініціативи до них публічно не проявляв. Я вам нагадую історію з Чернишовим, я вам нагадую історію з Шурмою, а чомусь всі забули про Лієва, рекордсмена з департаменту Міноборони, про якого навіть Резніков мовчить.
Так. У нас дуже багато таких історій, розумієте? Такі історії в кожного президента там десятками. Але, ну, насправді давайте ми теж згадаємо, а які обов'язки у президента згідно його взагалі умовної посадової інструкції. Він має цим займатися? Здається, ні. От, і це мене теж трішки напружує, що в нас все якось, бачите, так перемішалось між собою. В нас якось всі виконують обов'язки інших там якихось конкретних відомств. А тепер уже президент у нас має все робити. Типу, здається, президент...
Іра як я в п'ятницю, розумієш? Тобто у нас де-факто президент відповідає за все на сьогоднішній момент.
Ну так, так не мало бути.
У нас парламентська республіка.
Ну,
У нас парламентська республіка. Але, вибачте, ніякої парламентської республіки за вікном ми не маємо. Ну, давайте усвідомимо. Про те, що за все відповідає президент. Ну, це де-факто. Не де юре, а де-факто. І мені не подобаються ці формулювання парламентсько-президентська. Так не буває. Знаєте, типу, у вас трошки піська і у вас трошки інша піська. Тобто це, ну, ніяк не годиться. Тобто парламентська республіка або президентська республіка. У нас парламентська республіка. І вона не працює. В умовах війни вона дійсно є президентською, там, де більшості в нього немає в парламенті, але рішення ухвалюються в сукупності або співпраці. Колишня «Слуга народу», яке ніколи не служило народу, ну, давайте знову-таки поставимо крапку над «і», і в співпраці з ОПЗЖ, тобто колишня партія регіонів. І все. Ну, все, що ми маємо на сьогоднішній момент. І це треба зафіксувати. Саш, і те, що ти говориш, там, боротьба з корупцією і так далі, завжди політична воля, вона є визначна, але немає політичної волі у поточного президента. Ти кажеш, бо він щось там не розуміє. Він все прекрасно розуміє.
все він розуміє, він клептократ.
Але коли він йшов в президент, коли він йшов в президенти, в нього не було уявлення, якою країною він хоче керувати. Тобто він хоче керувати УРСР 2.0. А країна, вона інша виявилася, та? І ворог інший виявився. А цей президент, він, в принципі, ну, дупля не в'яже, а яку країну він хоче бачити перед собою. Просто дупля не в'яже. І це теж треба визнати і цим керуватися. Він вимушено, як і усі президенти, які ставали президентами в Україні, вони потім ставали націоналістами. Кучма йшов на проросійських гаслах. Куди вони поділися потім?
Хто йому книжку написав «Україна не Росія»? Ну, не сам же він писав.
Ну, там, здається, хтось громадянством Росії, так?
Так? Ну, тобто, це сказав Дош в програмі «Дощ Дігтяр», послухайте, передивіться.
Так. Ну,
От.
угу.
І просто немає у нас президента, який уявляє, яку країну він хоче перед собою бачити. Або яка перспектива цієї країни має бути. Ну, немає. Обрали того, кого обрали. І якщо ви запитаєте, чи хтось з його попередників мав таке уявлення, ні. Це найстрашніше, що можна сказати. Ні, ніхто. Які би там не вішали регалії на Ющенка, ну, вибачте, ну, <laughs> я не знаю. Це треба вміти просирати 5 років просто свого президентства.
Знаєте, я коли чую про Ющенка,
Це посібник можна видати, знаєш, як просрати 5 років президентства.
ну так.
Оце до Віктора Андрійовича, туди.
Я згадую відео з Іриною Геращенко, коли мені починають говорити там щось таке про Ющенка, що він класний.
Ні, це, слухай, я зараз почну, я лізти в ці, знаєш, що називається, нетрі, можу розказати, звідки воно взялося, як воно було і як воно культивувалося.
Воно якось...
Там не тільки Ірина Геращенко, там всі ці люди, які оточували, господи,
Ну, тут навіть не відео питання.
це плебейство. Ну, розумієш, ну, коли довкола тебе підливають, ну, купа людей, які підливають воду в гарячу ванну, щоб вона в тебе була тепла. Так, і Валентина, з якою написала інтерв'ю, записала інтерв'ю Наталя Мосейчук.
Угу.
І всі-всі-всі, хто оточували, вони, в принципі, безсмертного спитайте, він вам більше розкаже, бо він був якось на відстані. Він єдиний, хто ходив з холодною кружкою. Десь так. А все решта – це дуже страшна історія, дуже сумна історія.
Ну, та історія, наслідки якої ми зараз, по суті, і маємо. От, на жаль. Тому що ніхто не займався будівництвом нашої країни.
У нас вся попередня історія – це наслідки, які ми зараз їмо великою ложкою, насправді.
Угу.
І там є багато, багато питань до будь-кого, хто стояв при кермі.
Абсолютно.
Ну, тому, друзі,
І в цій ситуації, навіть в умовах війни, де екзистенційно потрібно гривня, немає поки що політичної волі, на жаль, хоча б базовий елементарний порядок навести. Я ж не говорю там про системну боротьбу з корупцією. У нас всі, всі, всі знов передомовились. Виконавча влада, вона ж не те, щоб сильна, насправді, це теж трішки міф. Виконавча влада просто з усіма передомовилась. З ким можна було, а з ким не домовились, ті можуть і в СІЗО посидіти. Ну і оці там комари, це так,
ну і теж нічого нового, насправді.
А знаєте, от якщо ми говоримо, бідкаємося, але ж ми маємо ще й подумати про якесь рішення цього питання. По суті, це те, чим ми і займаємося в наших етерах постійно. Ми вам просто розставляємо правильно акценти. А ви вже ці меседжі несіть далі в суспільство, розповідайте своїм знайомим, які не усвідомлюють і не розуміють, як воно все і як ліпше зробити. Формуйте самі своє уявлення тієї країни, яку ви хотіли б побачити. У вас тоді будуть з'являтися правильні запитання до політиків, які будуть просити у вас дати їм свій голос на наступних якихось гіпотетичних виборах, коли б вони там не сталися. Але оце саме те, чим ми займаємося щоразу на наших етерах. І тому іноді ми звучимо непопулярно, бо це ж так класно, якби, наприклад, почали б сильно хвалити президента Зеленського. От просто розповідати, який він чудовий, класний. Да? Це можна було б робити дуже гарно, і ми знайшли б табір своїх там прихильників, які теж дуже хотіли б разом з нами хвалити президента Зеленського. Чи хвалити президента колишнього Порошенка так само, розповідати, який він був класний.
Повага, Ірина, повага.
Ми б теж, Олександре, давай без цього патосу, просто все розставляємо правильно акценти, розумієте? А ми просто дивимось на факти і оперуємо фактами. Фактаж – це саме основне. Цифри, фактажі, оце все, на що ми опираємо.
Ну, дивись, уже, Іра, стало ж уже мемом президент тут, прем'єр-міністр тут, та?
Ну так,
Ну, тобто, бо не втік. <laughs> Це ж стало теж політичною зброєю. Треба віддати належне, що Зеленський, він просто робить свою роботу. Чи він її робить на 100%? Ні. Ну, тобто, те, що б ми хотіли бачити, якого, як каже Олександр, чесного президента, да, який знає, як подолати корупцію, який прекрасно знає цей схематоз, як воно працює.
не схоже на те.
Ну, тобто, це ж ніяка не новина. Якщо я це розумію, Саша розуміє, і Ірина розуміє, і наш глядач розуміє, то кого ви, знаєш, ну, для кого цей цирк? Ну, тобто, ми всі це розуміємо. Ну, я не люблю узагальнювати, але от, в принципі, в цьому випадку, ну, митниця, ну, комара, ну, та, давайте шльопнем комара. Але не поміняється кардинально. Я вам ще раз нагадую, всю цю історію, це ж не перший випадок. Ще раз, подзвоніть Хомутиннику. Запитайте Хомутинника, який займався митницею. І хто зараз Хомутинник, теж вам Google в поміч. Чи родич, і так далі, і тому подібне.